Вітаю всіх і так. Давайте пораду зробимо. Чого це ми все дивимось, дивимося для себе коханих, рідних, любих. Порада для українців на листопад 2025 року. Порада для українців на листопад 2025 року. Ану, порада для українців на листопад 2025 року. Як завжди, три карти. Класичну колоду Ленорман дивлюсь. Як бачите, в мене на кожну ситуацію своя колода. Третій варіант мій. Одні колоди. Стабільність. Дивіться, будинок, стабільність, дім, все, що з цим пов'язано. І такі справи, які будуть нас без коливань. Не треба нікуди бігти. Дивно. Знаєте, на листопад вже йде. Перша, кого перший варіант? Хмари. Нестабільна ситуація. Хто це вибрав? Ви знаходитесь на роздоріжжі, але такому більш в думках, що робити? Світла хмара і темна хмара, що перевищує? В якому стані? Як вирішувати ці питання? Це проблеми. Сконцентруйтесь на своїх проблемах, зосередьтесь і зрозумійте, що завжди є вихід. Друге. Сови. Також роздуми. Господи. Люди в роздумах, що робити далі. Якщо ви вибрали другий варіант, ви проаналізуйте все детально, конкретно і виберіть для себе той формат, той варіант, який буде найприйнятніший. Тому що тут є проблеми вже, їх виріш тут, роздуми, саме думки і розбір ситуації по полочкам. Прямо розбираємо ситуацію і вирішуємо, що робити далі. Ну і третій варіант. Ніхрена собі. Лелеки. Дивіться, по-перше, це повернення додому, приємні подорожі і приємні події, зміна ситуації в позитив. Давайте я вам докладу собі вам на лелек. Сильні, допомога сильних людей, сила, початок нового життя. Слухайте, лелека, це не забувайте, ще вагітність може бути. Я не про себе зараз. Вибачте, в мене криша їде від одного. Коли дитина лягає ближче до першої години ночі спати, і хрен з неї відбереш телефон або планшет, дитині весело, класно, прикольно, в мене їде криша. Я просто з вечора не можу робити що це, як я робила, бо мені хтось не просто не дає це робити. Давайте <laughs> на чистоту, я не готова. І мені перша дитина в війну була, важко давалась, але є обставини. Ви знаєте, які у мене обставини, дуже-дуже серйозні. Ось, а другу я в поміні не хочу.
Тому що це ні. Може, хтось хоче дитину, то, будь ласка, це період, коли можна дітей заводити. Але <laughs> давайте все робити з розумом і розраховувати реально свої сили. Це вам просто підказка людини, яка здуріє. Я народжувала, вагітність була на мене 22 рік. Я завагітніла на самому початку війни. Народжувала у грудні 22-го року в блекаут. Ну, якби все щастя зловила на собі. Тому давайте робити висновки і жити далі, і бачити світло в кінці тунелю.